Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вже, мабуть, по надпису і назві на відео ви зрозуміли. Сьогодні ми проговоримо про інвестиції, пасивні інвестиції в автопарк, в автобізнес, в автомобілі з правом викупа. Що це таке, які ризики, скільки можна заробити на це питання в основному я відповідаю в особистих повідомленнях, можете написати або зателефонувати. Сьогодні хочу вам розповісти, як ми працюємо з інвесторами, як ця процедура проходить, які є гарантії, які є ризики і що для цього потрібно. Так що, друзі, якщо вам цікаво, я дуже радий буду бачити від вас, по-перше, палець вверх, від вас коментар, або пишіть мені в особисті, приїжджайте до нас в гості. Ми знаходимося в Києві, в Дарницькому районі, по вулиці Климанській, один дріб п'ять, там знаходиться наш офіс. Приїжджайте, поспілкуємося, поп'ємо кави і більш детально вже не на словах, а по факту ми все вам покажемо. А зараз, друзі, палець вверх і погнали. Що таке інвестиція в автомобілі з правом викупа? Друзі, зараз дуже популярна тема – це коли водії таксі, хлопці, які просто хочуть автомобіль, купують автомобіль з правом викупа. Це, можна сказати, оренда, але вже через деякий час водій приходить до своєї мрії і в нього є особистий автомобіль. Що він для цього зробив? Він просто орендував автомобіль на протязі там, двох років, одного року, трьох років, і цей автомобіль став водія. Оренда зараз коштує в середньому чотири з половиною тисячі гривень. Ціна автомобіля з правом викупа на два або на три роки коштує також в середньому від трьох до там, п'яти тисяч гривень, якщо ми говоримо про автомобіль до десяти тисяч доларів. Такі автомобілі, як ми надаємо для водіїв і які інвестори купують для нас, а ми віддаємо водіям. Це Hyundai Sonata, це в основному корейський ринок, Kia K п'ять, Hyundai Sonata від дванадцятого до сімнадцятого року. Ці автомобілі в середньому бюджеті від семи до одинадцяти тисяч доларів. Як проходить інвестиція? Якщо ви зацікавились нашою пропозицією, звісно, ви звертаєтесь до мене, ми з вами спілкуємося, я вам надам, наприклад, договір, по якому ми з вами будемо працювати. Ви цей договір прочитаєте, подивитесь, що він вам підходить або не підходить, внесете свої правки, ми це обговоримо і почнемо з вами роботу. Як це працює? Є автомобілі, які вже нам пливуть. І ці автомобілі, звісно, ми ставимо на облік на вас. Цей автомобіль повністю на сто відсотків належить вам. Але купуєте ви його не за сто відсотків. Як це? Цей автомобіль в середньому коштує на ринку на двадцять відсотків дорожче. Чому? Тому що наша компанія двадцять відсотків ціни автомобіля бере на себе. Тому ж ви, коли цей автомобіль оформлюється на вас, ви навіть не на сто, а на сто двадцять відсотків застраховані. Тому що якщо я, як власник керуючої компанії, власник автопарку, вдруг зі мною, не дай Бог, щось, наприклад, трапиться, і вам потрібно буде забирати свою інвестицію, то цей автомобіль ви завжди продасте. Але не будемо про погане, нікуди я діватися не збираюсь. Був, є, працюю і працюю з інвесторами. Да, звісно, друзі, зараз на часі є дуже погана ситуація. І в цій поганій ситуації ми з інвесторами нормально вийшли. Я не скажу, що не буду бити себе в груди, що ми там на початку війни інвесторам там виплачували гроші. Ні, друзі, ми домовились, або інвестора забирають автомобілі, або ці автомобілі я сховую для того, щоб забезпечити гарантію інвестиції. Ця ситуація рано чи пізно закінчиться, тому що ми віримо в наше зе ес у і допомагаємо їх. І тут є донатик, можете донатити. І <clears throat> ці автомобілі, звісно, були в безпеці, а потім, коли більш-менш наладилось, ми відновили з інвесторами виплату дохідності, возврати тіла, і все нормально, ми працюємо і будемо надалі працювати. Так отож, цей автомобіль, який ви купуєте, ви наш інвестор, цей автомобіль зареєстрований на вас, і З вами підписан договор на два або на три роки. Все залежить від того, під яку інвестиційну програму ви хочете зайти до нас а, в компанію. Цей автомобіль ми передаємо водію в оренду з правом викупу. Обов'язково страхуючи цей автомобіль під каско, також у нас є свій страховий фонд, свої ремонтні сервіси, ремонтні малярки, рихтовки, покраски. Це все у нас є. Якщо вам дуже цікаво, приходьте до нас в гості, ми вам це все покажемо. Цей автомобіль ми передаємо водію, ви кожен місяць отримуєте свою дохідність. <clears throat> Наприклад, ви інвестували на два роки і отримуєте кожен місяць свою дохідність. Через перший рік ви отримуєте п'ятдесят відсотків тіла. Ми вам повертаємо. Далі автомобіль також на сто відсотків знаходиться на вас. Через півроку ми вертаємо вам ще двадцять п'ять відсотків, при тому, що на протязі кожного місяця ми виплачуємо вам дохідність на працюючий остаток вашої інвестиції. І через два роки ми повертаємо вам двадцять п'ять відсотків тіла, ви переоформлюєте автомобіль на водія або на компанію, і ми з вами далі або працюємо, або вам може буде цікавий інший проєкт. Так проходить ця процедура. Які ризики? Страхування, джі пі ес, а, онлайн там слідкування за автомобілями, всі юридичні, там страхові, фізичні аспекти, які зв'язані з автомобілями, вас це абсолютно ніяк не буде займати. Чому? Тому що ви пасивний інвестор, від вас є доручення на нашу компанію без права відчудження цього автомобіля. І ми повністю займаємось цими автомобілями. Оплачуємо штрафи, на яких, наприклад, там водій попав на камеру. Якщо там є якесь Де Те Пе або ще щось, <laughs> це все вирішується в рамках страхових компаній. Так що ви за це не переживаєте. А якщо вам дуже цікаво, у нас на каналі є відео про партнерську програму, про пасивну франшизу. А, і ви можете переглянути це відео, або коли буде у вас питання, ви для себе можете зрозуміти, що вам цікавіше стати нашим пасивним франчайзі або пасивним інвестором. Але ви повинні розуміти, це два Можна сказати, абсолютно однакових бізнесу. Але коли ви пасивний франчайзі, то цей автомобіль залишається вам. І всі ризики з автомобілем ваші. І ви купляєте автомобіль за сто відсотків вартості, і всі, які там доповнительні, там джі пі ес, там трекера, страховки е, і так далі, і так далі, ремонти якісь початкові, це ви робите все ви. Але дохідність ваша, вона набагато вище, чим коли ви інвестор. Коли ви являєтесь пасивним інвестором, автомобіль являється вашою гарантією, а ви сто відсотків вертаєте свої кошти, які ви інвестували в нашу компанію. Друзі, якщо вам цікаво, звісно, може багато інвесторів або партнерів дивляться це відео, а може водії, які хочуть не в себе інвестувати, а інвестувати в нашу компанію, і ви хочете зрозуміти, як віддаються автомобілі з правом викупа, у нас на каналі є викуп для людей, які хочуть взяти автомобіль в оренду з правом викупа. І це теж класна тема, подивіться це відео. Для інвесторів, друзі, ви повинні розуміти, що ваша інвестиція в доларах вертається також в доларах. І неважливо, як ви розумієте, ми почали залучати інвестиції при курсі двадцять вісім, зараз тридцять дев'ять. І знову добрий вечір. Ну, а що робити? Договір є договір, і ми повертаємо інвестору справно кожний місяць, як того пише договір. Так що, друзі, якщо вам цікаво інвестувати пасивно під невеликі, звісно, відсотки, але з зрозумілою дохідністю, зрозумілою політикою компанії і зрозумілим бізнесом, який не віртуальний, а реальний, бо це є реальний сектор, і він знаходиться в Києві, в Дарницькому районі, на Климанській один дріб п'ять. Можете прийти, подивитися, як це працює, пощупати своїми руками, якщо вам це цікаво, якщо у вас багато адреналіна, познайомитись з водіями, подивитись, як вони працюють, як вони їздять, як ми ремонтуємо ці автомобілі. Без питань, ми для всіх відкриті. Можете прийти, Це для вас ми покажемо. А якщо вам дійсно цікава пропозиція, не забувайте, під цим відео і під кожним відео є опис, в якому ви для себе знайдете абсолютно все. Від автомобілів з Америки, з Кореї, з Європи, автосалон, телеграми-канали по оренді, викупу автомобілів, інвестиції, пасивна франшиза, все, що вас цікавить, ви знайдете в описі, також знайдете там мій контакт, набирайте, буду дуже радий з вами поспілкуватися. А з вами був реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Слава Зе Се У! Друзі, не забувайте про донатики нашим хлопцям. Пока!